Всім привіт! Ми зараз з вами знову зробимо розпаковочку з інтернет-магазину "АвексТекс". Висипай, Каміла. Посилочка в нас зовсім маленька, але дуже-дуже цікава. І зараз ми подивимося, що ми тут назамовляли.
Начнем с этого. Флага Украины.
Вау, ми замовили ось таку. Я собі замовила ось таку кофтинку, світшотик патріотичну. Дивіться, яка краса! Дуже-дуже-дуже яскравий.
Флаг Украины.
Та, ну, звичайно, так.
У меня рукавчик зацепил.
Я його вже примірила. І що я можу вам сказати? Він оверсайз. Я собі брала, ось подивіться, мінімальний розмір, розмір 42. Подивіться якраз на склад. 80% бавовна, поліестер і еластан. Рукавчики довгі, і сам світшотик також прикриває трішечки попу. Ну, він дуже-дуже мені сподобався. На осінь буде яскравим взагалі в гардеробі найяскравішою річчю. Дуже мені вже хочеться його вигуляти.
Да, все подумают, что ты украинка.
Та я ж і так українка. Подивимось, взяла ще ось такі синочку брючки. Звичайні, без різних малюнків, без вишивки, без принтів, ось такі з начосиком. Дуже-дуже тоненький начосик. Кожен рік беру такі штани у різних кольорах. Вони нам подобаються, вони коштують недорого, і тому я їх беру, тому що для прогулянки на подвір'ї або десь в парку це незамінна річ. Вони класні. І тепер
Начнем с этого.
ось що ми ще назамовляли. Ось подивіться уважно, яка краса до нас прийшла.
Вау, это мои Вышиванка.
Вишиваночка. Збирала 122 розмір. У доньки зараз 114 зріст сантиметрів. Брала з запасом, ми також вже поміряли. Вільно, але я б не сказала, що вона виглядає великою, ця вишиваночка. І подивіться уважно на цю чудову вишивку.
Да, шнурочками.
Це не малюнок, це справжня вишивка. Ось дуже класна, вона така груба. Ось якщо її от відпарити, попрасувати, буде чудово. Завдяки резиночкам, ось подивіться, можна брати сміливо трішечки більше, тому що рукавчики спадати не будуть. Ось такі є ниточки, можна їх зав'язати.
Шнурочки.
Так, ось такі.
Вісюльки є.
Пухнастики.
Пухнастики, так. Ось тут вишита. Так, зараз подивимось, як вона виглядає. Ось подивіться. Вона вишита на такій якійсь підкладці. Ось. Все дуже-дуже охайно, нічого не стирчить, ніяких вузликів. Дуже класно. Якщо підібрати якусь спідничку, а навіть з джинсами класно буде в школу ходити. Суперова просто. Спинка чистенька. Ось, дуже мені оці рукавчики сподобались. Це 5% еластану і 95% бавовни. Тому
Мне очень понравились эти вышиванки.
клас.
Да.
Дуже зараз прям вишиванки.
Буду настоящей Украины.
У нас не було вишиванок, і я собі купила, і доньці купила, і купила синочку. Тому що вони зараз актуальні, як ніколи, вишиваночки, хочеться мати.
Да.
Ось, подивіться уважно.
У братика с короткими рукавчиками.
Так, у братика з коротким рукавчиком.
А тут вышиванка большая, у меня маленькая.
Ось, дуже схожий орнамент, знову ж таки, клітинка. От мені сподобалось саме поєднання червоного та чорного. Ось була така сама, як на дівчинку, у блакитному кольорі. На хлопчика були і в жовтеньких відтінках, і в блакитних, і в коричневих, але мені захотілося саме мати ось таку червону та чорну відтінок.
Мама.
Ось так.
Красивенький темно-зеленый.
Це чорний, це, здається, темно-зелений. Знову ж таки, виглядає все охайно. Ось, подивіться, знову ж таки, ці пухнастики. Це все для краси, воно нічого тут не стягується, воно прошито, можна зав'язати, можна залишити так. Ось, дуже-дуже м'яка, дуже ніжна. Ось такий колір приємний, навіть трішечки, якщо вам видно,
Как пушинки.
трішки такий з молочним підтоном. Якщо на дівчинку вишиванка прям білосніжна, то на хлопчика вона має такий тепліший відтінок. Ось, знову ж таки, спинка чиста. Ось дуже. Тому я і брала, щоб вони були схожі.
Красивенько.
Тому що можна і на фотосесію піти, і на свята. Тому зараз, я думаю, дуже багато українців хочуть мати в своєму гардеробі красиву вишиванку. І тому я з впевненістю можу сказати, що вам в цьому допоможе АвексТекс, тому що і розмірів багато, і на діточок, і на підлітків, і на дорослих, і на чоловіків.
Тому ви собі обирайте. Я обов'язково залишу посилання на ось ці вишиваночки, на цей світшотик, брючки. Тому, якщо вам щось сподобалось, обов'язково заходьте і проглядайте.
Угу.
Якщо немає якогось розміру, то менеджер обов'язково з вами зв'яжеться і повідомить про це. Тому не переживайте, вам не покладуть аби щось, щоб заповнити.
Рукавчики тянет.
Так, тягнеться все, да, дуже все продумано, дуже гарно. Тому менеджери обов'язково вас повідомлять про заміну якогось розміру, відтінку. Якщо вам не підійде, ви можете відмовитись. В цьому нічого страшного немає. В нашому випадку все було так, як я хотіла, як обирала, тому я безмежно задоволена цим замовленням. Тому всім дякую за увагу. Переходьте в АвексТекс та замовляйте речі. Всім до побачення!